Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос посереді нас. В нинішню неділю церква споминає святих Петра і Февронії в крещенні Давида і Єфросинії як покровителів церковного брака, указує, коли настояща сімейна любов, то вона вище всіх земних должностей. Молодий князь заболів, і йому було сказано, що одна дівчинка, яка займається пчолами, може його вилікувати. І він пішов до неї, і в першу очередь він був поражений її красотою природньою і її смиренням, і дав слово, якщо він буде здоровий, він візьме її за жену. Но він князь, а вона проста. Но він вилікувався, виздоровів і своє слово виконав. Но другі князя, бояри, почали проблему робити. Як ти маєш за княгиню просту? Ілі ти лишаєш її, ілі лишайся князівства. І що ви думаєте? Петро лишився князівства. Князюйте собі без мене. У мене більшою є сімейна любов, у мене любима жона, у нас буде добра сім'я. А що таке ваше князівство, ваше правительство? Я вижу у тому смисл, щоб тут на землі создати сім'ю і подарувати єдиній дівчині любов. І пішов, і двоє жили собі в селі, но потім Бог покарав тот город. Почалися неурядиця, і бояри повіли, навірно, Бог покарав нас, та попросили князя вернутися. Та вже до старости він правив, а на старості прийняли монашество, він і вона. Вот образець, образець християнської сім'ї. В этому мірі ті юноші, ті мужчини, котрі в цьому світі знайшли свою половину, якщо б їм предложили нині стати міністром, лем жону лиши, Він би сказав їм, покрутив би пальчиком у віска: «Отстаньте, я щасливий, бо я маю свою сім'ю». Наші предки завжди дуже цінили сім'ю. І дівчатка готувалися до сім'ї, навіть ходили на вечорниці, і там хоч і були деякі шутки, але ніколи не переходили положену границю. В селі дівчата не дозволяли собі розгульне життя, бо вони добре знали, так і останеся без настоящої любові. Хлопці боялися, так ся старали, щоб дівчата виділи, які вони старанні, трудолюбиві, як знають добре косити, як вони трудяться. Вороги нашого народу залізли в наше телевидение і пустили у ход машину розпусти. У фільмах бандитизм і розпуста, злодії і обманщики, блудники і ханжі. Вот образець цього світа. Церков нині каже, світ є світ, то пустоє там на вулиці, ви то, християни, не послідуйте за ними. І чоловікові приходиться вспомнити притчу, котру нині Господь каже. Господин зробив єдну вечерю, гостину і прикликав достойніших. А хто достойний? Міністри, багачі, олігархи. Вони такого високого мнення про себе. І вдруг їх кличе церква, пойте до церкви. Один купив машину, пішов її спитати, другий набрав сотні гектарів землі та йде до того документами прикрити. Третій ся женив і часу не мають. І така красива церковна фраза там є. Майте мене одреченого. Тобто я відказуюся. Всі званні, достойні, славні оказалися слабі, безпомочні і ненадійні. Тоді Господь сказав, а тепер покличте усіх. І прийшли усі люди, і оказалися прості люди, востократ надійніші і для держави, і для сім'ї, і для церкви от тих богачів, у котрих очі вже опухли від зависті, від злоби, від ненависті і від нецерковності, і від безбожія. Бог покликав і нас з вами. І ми тепер у храмі Божієм, на гостині Божієй маємо можливість причащатися тіла і крові Христової, що і є суттю вечері, гостини.
Господин увидів чоловіка, котрий прийшов на трапезу, на свадьбу, зайшов сюди грязний, не готовий. Возьміть його і в'єдно з тима званнима киньте їх у вічні муки. Річ іде про покаяння. На трапезу церковну йдуть через сповідь. І щоб на сповіді, получивши молитву розрішення, на нього ангели одівають брачну весільну одежу. І тоді вже всі причащаючіся, невидимо для очей наших, мають на собі білі халати, весільне плаття, брачна одежа. Так і причащаються. Що треба зробити, щоб Господь із призваних наш і званих зробив нас ізбраними? Стало ясно, і нині ми видимо ясно, що багаті люди цього світа, якщо в його серцю, кроме Бога, золота нич не є, це пропащі люди. І вони догадуються, що вони пропащі, бо тільки мають много, десь туди втікають із тима мільйонами, а щастя не є. А вони не ізбрані, вони просто покликані, званні, а оказалися отказані, отказалися. Що ж тоді робити нам? Просити Бога, щоб ми ніколи не зробили ту помилку, яку зробили сьогосвітні мудреці, хитреці, котрі скачуть, видають себе за таких славних, великих, а вони просто нецерковні, безбожні. А що замічено, чим нахватали більше багатства, тим із себе виставляють великих і славних, а вони самі ненадійні і предателі, і легко предають інтереси і держави, і церкви. Наші святі церкви показали, як вони знали красно служити Богу і кесарю, як вони знали, що обі сторони монети є благословенні Богом. З одного боку Богу служимо пост, молитва, духовні вправи, возрождення, возростання. З другого боку соціальна наша робота – помагати, трудитися, свої обов'язки виконувати, свої повинності, в тому числі і військову повинність виконати. І то все благословенно є Богом. Но всю цю схему не вписуються багачі цього світа. Вони ся почти всі откупили від земних повинностей І осталися нібито хитрі, но вне Царства Божого. Ми то видимо по всіх людях, котрі втратили Бога. Вони, звісно, агресивні, коли їм правду кажуть в очі. Вони готові навіть всіх, в тому числі і нас, вписати чуть ли не у врагів. У них інструмента не є покаяння. І от нині Євангеліє каже: взирайте на притчу, як Господь покликав многих, но не многі оказалися ізбранні. Господи, благослови нашому народу і нам бути в числі ізбраних. Поможи нам, щоб ми були способні в цьому світі, покликані до церкви та не откладувати. Буду старий, та піду до церкви, а будеш ли старий, нині молоді вмирають. А пак пізніше буду мати часу та піду. Сперва наберу багатства, а потім піду. А набрав багатства, втратив розум, утратив час, утратив здоров'я і знову не пішов. Божа Мати, помилуй наших людей. Ми живемо в сложне время, таке, що дуже легко може зробити опрометчивий крок. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми в всьому світі були добрі, мудрі, кожен на своєму місці бути виконавцем своїх обов'язок на високій висоті, чесності, святості. А в церкві бути добре покликаним гостем, приходити до причастя у брачній весільній одежі через молитви, покаяння, пост і добрі діла. Ну а в вічності, коли ми будемо возростати духовно тут в земній церкві, котра іменується воїнствуюча з гріхом і з беззаконнями, зможемо і ми в'єдно з Петром і Февронією, і зо всіми святими нині поминаємих святия праведної Єлізавети і Захарії, святого нашого от землі нашої Угрина Єфрема, одного з трьох братів наших, котрі потрудилися у часи князя Владимира, воспитуючи його любимих синовей Бориса і Глеба. Взирає на такі життя, ми й туй маємо на кого рівнятися, ну а у вічності в'єдно зо святими, по милості Божої, наслідувати Царство Божоє. Амінь.